Зі мною сталося дещо чудове на морі. Я придбала в магазині Global Fashion багаторазові форми, розчини, пензлі, олійку та кольорові гелі. Я нанесла Ultra Bond і базу Fiber. Моделювання нігтів я виконала за допомогою Color Builder Gel від Global Fashion, який представлений у дванадцяти кольорах, самовирівнюється і не містить токсичних речовин. Я обрала форму, яка ідеально покриває ніготь, і почала створювати дизайн нігтів. Я пофарбувала краї силікону білим гелем для френчу, змішала два кольори гелю. Що мені сподобалось, так це те, що цей гель плинний і легко розподіляється по формі. Я приклеїла силіконову вставку за допомогою бази. Полімеризувала сто двадцять секунд і нанесла камуфляж на зону нігтьового ложа. Я злегка стиснула багаторазові форми, полімеризувала лише шістдесят секунд у лампі, щоб можна було скоригувати гель знизу. Потім я полімеризувала ще шістдесят секунд і зняла форми. Я дуже легко підпиляла нігті до потрібної форми, додала Global Builder Gel номер тринадцять на початок нігтя і підняла ніготь знизу фрезером. Нанесла дуже блискучий топ і вуаля, усе готово. Тепер я вирушаю до ресторану на березі моря, щоб милуватися своїми нігтями. А ви заходьте на сайт Global Fashion, щоб насолодитися гелями та іншими чудовими продуктами.
Global Fashion.